Я заслуговую на спокій і гармонію у своєму житті. Моя душа наповнюється світлом і теплом з кожним вдихом. Я відпускаю всі тривоги і занурююсь у спокійний стан. Я ціную різний досвід, і поганий, і добрий. Мій внутрішній світ – джерело сили та спокою. Я дозволяю собі відпочити і відновитися. Моя душа знаходить баланс у кожному моменті тиші. Я відпускаю минуле і живу в гармонії з теперішнім. Я довіряю процесу життя і знаю, що все складається якнайкраще для мене. Кожен мій вдих приносить спокій, а видих відпускає тривоги. Я здатен подолати будь-які виклики з миром у серці. Я наповнюю своє життя любов'ю і спокоєм. Я відкритий до позитивних змін і приймаю їх із вдячністю. Мій розум ясний, а серце спокійне. Я обираю спокій і радість, незважаючи ні на що. Я заслуговую на щастя і знаходжу його в кожному дні. Моя душа відновлюється і стає сильнішою з кожною хвилиною. Я приймаю себе таким, яким я є, і люблю себе безумовно. Я відпускаю негативні думки і наповнюю своє серце позитивом. Я знаходжу спокій у своїй душі і дарую його всім, хто мене оточує.